Вітаю всіх глядачів, які доєдналися до ефіру Першого Подільського. Тиждень розпочався із масової атаки ворога. Проте ми продовжуємо свою роботу, аби розповісти вам головне із життя Хмельниччини. Тож не перемикайте. Кожен, хто підтримує геноцид українського народу, отримає від правосуддя по заслузі. Із початку повномасштабного вторгнення РФ спецслужба Хмельниччини викриває прихильників путінізму, які діють на шкоду нашій державі. Зокрема, за матеріалами СБУ розпочато досудове розслідування у 50 відповідних кримінальних провадженнях. Свій судовий вирок почули 10 колаборантів із регіону. Зрадники підтримували дії окупантів та звинувачували українську владу у брехливому висвітленні війни. Служба безпеки попереджає, українське суспільство перестало толерувати проросійську позицію. Тож всі прихильники руского міра можуть одразу виїхати до країни мрії або ж чекати на суд. Як повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації, за період із 25 листопада по 2 грудня поточного року, згідно із розпорядженням начальника військової адміністрації, релігійний статут змінили 10 релігійних громад УПЦ, котрі перейшли до Православної церкви України. Разом із тим, днями СБУ опублікувала список осіб, пов'язаних із Московським патріархатом, котрі потрапили під санкції РНБО. Це 10 фігурантів, серед яких екс-нардеп Вадим Новинський. Задля підтримки вітчизняного виробництва в умовах війни на Хмельниччині створюють максимально комфортні умови для релокованого бізнесу. Діє одразу два проєкти – урядовий та обласний. Детальніше про можливості для підприємців далі у нашому сюжеті.
Релоковані на Хмельниччину підприємства не лише зберегли вітчизняне виробництво в умовах війни, а й створили на теренах області близько 300 сотень нових робочих місць.
Це і харчова промисловість, це і виготовлення виробів з металу, це і будівельні підприємства різного плану, і сервісні підприємства, і легка промисловість. Загалом до нас переїхало на сьогоднішній день за урядовою програмою, яка розпочала свою діяльність з березня місяця поточного року, 60 підприємств.
Урядовий проект надає можливість підприємствам безоплатного транспортування виробничих потужностей та майна у тилові області. Проте чимало бізнесу своїми силами перебралися в безпечні регіони. За даними обласної військової адміністрації, ще щонайменше 60 підприємств переїхали, так би мовити, власним ходом.
Коли ми збирали пропозиції від наших громад, від власників бізнесу, від населення щодо наявних вільних площ, приміщень, здачі під оренду земельних ділянок, куди би релокований бізнес, переміщений, зміг би перевести свої потужності і розпочати там діяльність. То орієнтовно під 500 таких заявок з області ми отримали.
Це складські приміщення, виробничі, земельні ділянки, різні будівлі за площею і призначенням, які можна відновити. Разом з тим і потенційно привабливі інвестиційні речі.
Ми сподіваємося, що цей такий вже регіонального рівня проект ініціатива отримує також свій позитивний результат.
Окремі релоковані підприємства перереєструвалися, інші створили філії або ж поки сплачують податки за місцем постійного перебування, даючи можливість фінансової підтримки рідним областям, які відбудовуються.
Вони працюють задля перемоги, не шкодуючи власних сил, часу та ресурсів. Усіх їх неможливо одразу зібрати в одному місці, адже у кожного своя місія, яка не може чекати. Мова про волонтерів, котрі сьогодні отримують слова вдячності. Наша знімальна група встигла побувати на декількох локаціях, де нині вшановували тих, хто тримає фронт добра.
Завдяки їх зусиллям віра в перемогу залишається непереборною. Після 24 лютого потужний волонтерський рух в Україні вийшов на новий рівень. Чи не кожен з нас за 9 місяців долучався до підтримки захисників, переселенців, чи то просто доброю справою допомагав тим, хто поруч. Та є ті, хто жертвує на благо інших власним часом, комфортом та ресурсами кожного дня. Волонтерами стали прості пенсіонери, допомагаючи зібрати на дрони, вчителі з учнями, організовуючи благодійні ярмарки, лікарі, які, закінчивши зміну, плетуть маскувальні сітки, адвокати, бібліотекарі й мами в декреті, котрі печуть смаколики на фронт. Тож ці люди точно заслуговують на щире дякую. Такі слова на адресу волонтерів сьогодні звучали із вуст начальника військової адміністрації Сергія Гамалія.
Я вас вітаю. Дякую вам за допомогу. Дякую за те, що ви робите. Можна спільне фото ще з вами? Сьогодні дуже важливий день, це день волонтерів, і не дарма він напередодні Дня Збройних сил України, тому що це одне і неділиме, да? Це невід'ємне. Сьогодні я був і в Кам'янці-Подільському зранку, встиг привітати наших волонтерів в місті Кам'янці-Подільському. Також сьогодні дуже гарний захід був, я вітав дітей-волонтерів. Це діти, наймолодшому було 10 років. І коли саме їхав на цей захід, подумав про те, що якщо в такому віці вже наші діти допомагають військовим, ну, наша країна непереможна. Надзвичайно було приємно, і сьогодні також ми відзначили волонтерів. Звичайно, не можна відзначити всіх. У нас в Взагалі закладена в генетичному коді українця допомога ближньому. І тому в нас кожен волонтер, кожен творить історію. Ми якомога більше намагалися нагородити, згадати і цих людей, які допомагають нашим Збройним силам України. Впевнений, ще будемо їх згадувати. І зараз принагідно якраз хочу подякувати кожному українцю, кожній людині, яка допомагає Збройним силам України.
5 грудня у Міжнародний день волонтерів близько 200 доброчинців зі всієї області отримали нагороди за свою діяльність. Чому обрали такий направду нелегкий шлях, дізнавалися наші журналісти.
Вони оснащують, озброюють, шукають житло, приганяють машини за кордону та загалом усіма силами прискорюють поразку ворога. З перших днів повномасштабної війни волонтери підтримують і військових, і цивільних. 5 грудня весь світ і разом з ним Україна відзначає Міжнародний день волонтера.
Повномасштабне вторгнення на територію нашої держави нас всіх об'єднала і перевела в один спільний загальний статус волонтерів. Вже ось 9 місяців функціонує два гуманітарних штаби по наданню підтримки внутрішньо переміщеним людям і формування необхідної амуніції, допомоги, продуктів харчування і відправки хлопцям на передову через наших волонтерів. З любов'ю в серці і до України прагнемо єдиного – миру, незалежності і процвітання нашій мальовничій Україні.
Хтось цій справі присвячує все своє життя, а хтось лише починає. Олександр долучився до волонтерів Червоного Хреста у березні. Нині чоловік опікується переселенцями, які оселилися у Кам'янці-Подільському.
Коли пішов поток в Кам'янець-Подільський, багато людей, ми почули, що це є потреба. Я почав шукати волонтерів, які цим займаються, почав допомагати Червоному Хресту і так і почав співпрацювати повністю з Червоним Хрестом. Ми обезпечуємо переселенців, ті, що приїхали в Кам'янець-Подільський, їм допомагаємо, поселяємо, кормимо, допомагаємо, стираємо, обслуговуємо, щоб їм було в нашому місці так само, як в себе вдома.
Принагідно до свята в обласній філармонії вручили відзнаки майже 200 волонтерів із різних благодійних та громадських організацій. Андрій Андрійчук цього дня представляє свій навчальний заклад. Як розповідає чоловік, з початку війни у найбільшій школі України створили волонтерський штаб, до роботи у якому залучилися як вчителі, так і діти.
А зараз ми працюємо над тим, щоб придбати дрона якісного. І вже перемовини прийшли з волонтерами, які працюють за кордоном. І надіємось, за день-другий, можливо, і за тиждень ми отримаємо. Все це завдячуємо ми нашим дітям, нашим батькам, які зібрали кошти з ярмарок, 125 тисяч гривень.
Пані Тетяна – дружина загиблого героя Небесної Сотні. Як ділиться з нами, саме після смерті чоловіка зрозуміла, її допомога потрібна іншим. У 2014-му разом із іншими жінками, яких об'єднала спільна мета, створили громадську організацію та допомагали дітям-сиротам. А з 24 лютого спрямували усі сили на підтримку ЗСУ.
Наша робота щоденна, необхідна і дуже потрібна, про це кажуть нам воїни. І найбільшою оцінкою нашої діяльності їхнє добре дякую, спасибі, ви нам потрібні. Сьогодні ми вже отримали тисячі дзвінків з передової, тому що працюємо з багатьма підрозділами, знаємо багатьом хлопців особисто. І сьогодні вони телефонують із нульових позицій для того, щоб привітати наших волонтерів зі святом.
Визначити, скільки наразі волонтерів в Україні, просто неможливо. За скромними підрахунками, лік йде на десятки тисяч, а благодійні внески попри важкі часи все ще здійснюють мільйони українців. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Принагідно ми запитали у жителів Хмельницького, чи знають вони про волонтерський рух в умовах війни та чи самі долучалися до волонтерства. Деталі у нашій постійній рубриці «Питання дня».
Сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. На вашу думку, як волонтери допомагають долати ворога і чи самі волонтерили під час війни?
Ой, допомагаємо і ми теж. Я в'яжу носки і передаємо волонтерам в Дніпропетровськ. Я сама з Луганської області, місто Кремінна. Зараз у нас гарячі бої там ідуть, визволяють. І волонтери нам, дякую, допомагають дуже добре.
Я, наприклад, знаю деяких волонтерів, які на цьому збагачуються, а деякі волонтери людяні, нормальні, відносяться до цього по-людськи і працюють на благо нашої держави. Постійно долучаємося. І не тільки, а самі виступаємо в ролі волонтерів. Машину на фронт відправили.
Ну як, святі люди. Святі люди, особливо ті, хто вивозить дітей. Дай Боже їм здоров'я, щастя і миру.
Волонтери являються частиною нашої спільної участі в перемогі над рашизмом. Тому хай їм Бог допомагає, і вони молодці, що вони роблять такі гарні справи для наших і воїнів, і переселенців, для всіх.
Якщо б не волонтери, то я б не знаю, як би ми все це діло провернули з цією нечистю.
Волонтери взагалі роблять багато, допомагають людям, які постраждали, які потребують допомоги продуктами харчування, медикаментами, дуже багато роблять.
І хлопців забезпечують на передовій.
Допомагають однозначно, так. Всі повинні волонтерити.
Сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. На вашу думку, як волонтери допомагають долати ворога і чи самі волонтерите під час війни?
Різнопланово. <laughs> В тому плані, що кожен, хто що може, той допомагає.
Символічно, у День волонтера благодійний фонд «Волонтери Поділля» оголосив новий збір, аби придбати зарядні станції для українських військових. Його гасло «Мені не холодно, солдатам на передовій холодно». Долучитися до благодійної ініціативи можна за рахунком, який ви зараз бачите на екрані. Ініціатори збору опублікували і чутливе тематичне відео. Пропонуємо його переглянути.
Мені не холодно, солдатам на передовій холодно.
З гуманітарного хабу Хмельниччини 6,5 тисяч продуктових наборів загальною масою майже 60 тонн відправили до Херсонщини. Пакунки із консервами, крупами, макаронами, цукром, олією, печивом, згущеним молоком та кавою отримають мешканці Музиківської та Дар'ївської територіальних громад. Окрім того, додатково для потреб місцевих також передали ще й 20 тонн продуктів, понад 3 тисячі ковдр та ще близько 3 тонн побутової хімії, засобів гігієни та дитячих підгузків. Від розміщення переселенців до облаштування укриттів. За час повномасштабної війни освітяни навіть на відносно мирних територіях змушені були вирішувати чимало нових для себе завдань. Вчителі з учнями ставали волонтерами, а школи – оселями для людей, які тікали від обстрілів. Як наразі триває навчання у нашій області, дивіться за мить.
Уроки в укриттях, брак шкільних автобусів та учні-переселенці. За 9 місяців протистояння сфера освіти зіштовхнулася з багатьма новими викликами. З перших днів війни зросло навантаження на педагогічний склад навчальних закладів.
Через заклади освіти області пройшло понад 30 тисяч дітей. 4450 залишилося навчатися у нас на теренах Хмельниччини. Ну і загалом майже половина біженців, які йшли через Хмельниччину, вони зупинялися в гуртожитках, школах, дитячих садочках.
І якщо адаптуватися до дистанційного формату навчання уже було не в новинку, то із облаштуванням укриттів виникали певні труднощі. Все ж до 1 вересня усі виші та близько 80% шкіл змогли розпочати освітній процес у змішаній формі. Також акцентували увагу і на психосоціальній підтримці.
Розгорнулася широкомасштабна система соціально-психологічної підтримки. І я дякую дуже донорським фондам, таким організаціям, як Тердезон, як Червоний Хрест, багатьом іншим, які допомагають дітям, допомагають підліткам, допомагають їхнім батькам і педагогам Якимось чином адаптуватися до стресу, адаптуватися до умов війни.
Та вже всередині осені блекаут не дав змоги повноцінно навчатись у будь-яких форматах, тому наразі найбільше зосереджені на вирішенні проблеми із електропостачанням.
Більшість зараз переходить на асинхрон, тобто коли завдання даються, а потім діти вже їх виконують. І знову-таки ми йдемо тим шляхом, щоб допомогти і забезпечити заклади освіти генераторами, альтернативними джерелами енергії, що дає змогу хоч в якійсь формі забезпечити спілкування педагогів з учнями.
Удруге довелося скасувати ЗНО для випускників, а також ДПА для учнів 4 та 9 класів. Попри всі виклики, освітяни вистояли і продовжують навчати молоде покоління. І навіть в умовах війни намагаються не лише втриматися на плаву, а й розвиватися.
Смаколики для захисників. Діти Ізяслава, заручившись підтримкою правоохоронців, розписали святкове печиво для захисників. В ініціативі взяли участь учениці 10 класу Ізяславського ліцею номер 5. Діти декорували глазур'ю печиво у супроводі спеціаліста відділу психологічного забезпечення Головного управління Національної поліції області. Солодощі через волонтерів передадуть хмельницьким поліцейським, котрі зараз несуть службу на Харківщині. Завдяки захисникам ми маємо змогу продовжувати працювати, бачитися із рідними та просто жити. Ми дякуємо усім, хто наближає нашу перемогу, і обов'язково чекаємо на вас вже завтра о цій же порі на Першому Подільському.